Всім доброго дня! Сьогодні вас вітаю на моєму каналі Смачні поради від Наталі. У мене консервація ще не закінчилася, тому пропоную іще один смачний рецепт консервації перцю для фарширування. Раніше заморожувала, але ситуація з світлом, тому вирішила консервувати. Ось такі яскраві перчики в нас вийшли. Важливо перчик промити та за допомогою жестяної формочки робимо надрізи та очищаємо серединку з насінням. Тоді зрізи виходять рівненькими. Перчик ми вибираємо одного розміру, тоді він буде краще виглядати на святковому столі. Далі готуємо розсіл, в якому будемо бланширувати наш перчик. чотири столові ложки солі, без гірки та чотири столові ложки цукру. Висипаємо у водичку, водички три літра та бланшируємо. Білий перець бланширується швидше, приблизно три хвилини. Червоний йому потрібно трошечки більше, приблизно п'ять хвилин. До маринаду додаємо чорний перець та сімдесят грам оцту. Коли наші перці трошечки остили, можемо їх гарно викласти в баночку. Наші перці будуть дуже гарно виглядати, якщо їх викласти в баночку по кольорам. Коли закипів наш маринад, заливаємо в банку та закручуємо. Бонусом буде вам рецепт ротунди. Її ми теж чистимо від плодоніжки та насіння. Також сюди можна додати і перець великий, який не війшов в банку для фарширування перцю. На моїй сторіночці вже є декілька рецептів маринованих перців. Якщо захочете, можете знайти по посиланню. До маринаду для ротунди додаємо іще двісті мілілітрів олії. Варимо приблизно три-п'ять хвилин, залежить від товщини нашого перцю. Вже приготовлені чистенькі баночки викладаємо спочатку частинки нашого перчика. Якщо у вас залишиться маринад, нічого страшного. Заливаємо маринадом та закручуємо баночки. Ось такий гарний перчик у нас з вами вийшов. Дуже яскрава баночка, гарно буде виглядати на столі, ну і дуже смачна ротунда. Отож, зберігайте рецепт. Ваша Наталі.